Дитяче взуття осінь-зима, сорт екстра, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перші нам попадаються, дивіться, прям абсолютно новесенькі такі дитячі дутики, дуже гарні. Як ви бачите, новесенька повністю підошва. Всередині йдуть на хутрі, розмір тут двадцять дев'ятий. Наступні у нас будуть ще одні дутики, вони йдуть прорезинені, такого гарного кольору. тридцять другий розмір, також повністю новесенька підошва. Ще одні дутики дитячі, також прорезинені. Дивіться, як гарно виглядають. Так, підошва також новесенька. Розмір тут двадцять дев'ятий. Далі в нас ідуть, дивіться, які класні резинові чобітки. Хоп, ідеальний стан, вони утеплені, двадцять дев'ятий розмір. Далі нам попадаються, дивіться, які класні дівчачі уги, новесенькі, дуже гарно виглядають. Ой, вони ще й оригінальні. Тільки розмір ще би десь знайти. Є розмір. двадцять дев'ятий. Теплесенькі, взагалі бомба. Далі нам попадаються ось такі лакові дитячі, дівчачі черевичечки. Дивіться, які гарні, дуже класно виглядають. тридцять перший розмір. Дуже гарні, ну прям новенькі. Далі у нас ідуть ось такі, більш на хлопчика. Так, двадцять сьомий розмір. Далі ще одні уги. Оп. З бантиками. Дивіться, які класні. Оп. Дуже гарно виглядають. Так, двадцять сьомий розмір. Далі ось такі прорезинені ще одні дутики. Оп, дуже гарні. Розмір тут я не бачу. Ось так виглядає підошва. Зараз будемо шукати розмір. тридцятий розмір. Далі в нас йдуть ось такі. Дивіться, які класні мацюпусики. Так, розмір тут я не бачу. Новесенька підошва. Зараз будемо шукати розмір. Так, двадцять сьомий. Далі малесенькі, дивіться, які класні. Оп, ось такі дуже милі. двадцять п'ятий розмір, дивіться. Вони прям малесенькі-малесенькі. Далі у нас ідуть ще одні дитячі дутики, прорезинені. Так, двадцять сьомий розмір.
Далі ще одні дитячі дутики, дивіться, вони прям ідеальний стан мають, тридцять другий розмір. Хоп. Всередині теплесеньке хутро. Далі в нас ідуть ще одні дутики, прорезинені дитячі, двадцять п'ятий розмір. Оп. Тут дуже багато іменно дутиків дитячих. Тому що це осінь, зима, іменно такі модельки зараз дуже актуальні. двадцять третій розмір на холодну пору року. Далі ось такі високі ще одні дутики нам попадаються. Хоп. На ліпучечках тридцять четвертий розмір. Підошву бачите самі, всюди ідеальний стан підошви. Далі в нас ідуть ось такі дитячі. Так, розмір тут двадцять дев'ятий, підошва новесенька абсолютно. Дивимось далі. А далі в нас мега круті, дуже гарні уги. Розмір тут двадцять четвертий, ось так вони виглядають. Дуже гарні. Новесенька підошва. Тут йде застібочка. Далі в нас будуть, дивіться, ще ось такі малесенькі попадаються, замшеві, темно-сині. Також зимові, двадцять другий розмір. Далі ще одні дутики, прорезинені. Ось такі синенькі, двадцять п'ятий розмір, підошва ідеальна. Далі ось такі вам ще покажу. Ось такі, дивіться, які класні. І, в принципі, можемо закінчувати. Тут двадцятий, двадцять перший розмір. Там ще дуже-дуже багато дитячих іменно дутиків, прорезинених і не прорезинених. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та можете забрати його прямо зараз.